Раф, подскажите, вот в свете того, что нас выбрал Творец и от нас требуется что-то, и вот человечество, получается, его мотивирует страдания только в настоящем.
Товариш Раби, підкажіть, от в мірі того, що нас Творець вибрав і що від нас вимагається, щось. І ось людство, виходить, що його мотивують страждання лише в теперішньому.
Мы видим, будущие возможные страдания его не мотивируют изменяться.
Як ми бачимо, в майбутньому страждання не мотивують змінюватися.
Что нас мотивирует? В статье было сказано, что страдания в прошлом, которые уже подсластились.
Що нас мотивують? Ось в статті було сказано, що страждання в минулому, які вже підсолодились.
То есть мы и, и мы нас мотивировать должны возможно, будущие страдания человечества, а в настоящем что вот нас должно подталкивать?
Тобто ми, нас мотивувати мають можливі майбутні страждання людства, а в теперішньому що ось маємо підштовхувати.
אנחנו צריכים להתקדם לא על ידי פחדים מה...
Раф, нам потрібно просуватись не через страхи з приводу майбутнього.
אני נזכר את העבר ויכול אז לדמיין את העתיד,
Коли я там згадую е, минуле, можу собі уявити майбутнє.
ולא מזה שמחכה לי, מצפה לשם איזה פרס גדול,
І не від того, що будемо очікувати або чекати на якусь там винагороду.
איזה בומבוניירה כזאת מיוחדת.
Так?
אנחנו צריכים
Таку коробочку з шоколадними цукерками особливо.
להרגיש
А ми повинні між собою
על כל העולם,
відчути відповідальність за увесь світ.
וזה חייב להיות
І це повинно бути
התמריץ שלנו, שאנחנו יכולים להביא את כל העולם לבורא,
нашим стимулом, що ми можемо привести весь світ до Творця, і цього він очікує від нас.
וזהו מאיתנו. יכולים כל העולם במקצת, עוד קצת, עוד קצת, להזיז את כל העולם אליו, שיתקן אותם, תראה, כן?
Що ми можемо весь світ хоч трошки, ще трохи, ще трохи підсунути увесь світ до нього, щоб він виправляв них, ну через нас, звісно ж, щоб виправляв їх, наповнював би їх і насолоджувався би цим.
יתקן אותם וימלא אותם וייהנה מזה. אנחנו, אנחנו לא שייכים לעולם. אנחנו לא שייכים לעולם.
Ми не відносимось до світу, не належимо світу і не належимо, тому що іскри в нас,
כי אותנו מושך אותנו, דוחף אותנו למטרת הבריאה, הוא לא שייך למסה הזאת האנושית.
які ведуть нас, підштовхують нас до мети творіння, це не стосується до цієї людської маси.
ולכן אנחנו צריכים בינינו להתחבר, שיהיה לנו ניצוץ המשותף גדול, בינינו לבורא
І тому нам варто між собою об'єднатись, щоб в нас була спільна велика іскра і між нами і Творцем з'єднатись, наскільки ми зможемо,
כמה שאפשר למלא את הניצוץ הזה בכוח הבורא,
щоб наповнити цю іскру силою Творця.
אבל בעצם אנחנו לא שייכים לאנושות.
Але, в принципі, ми не належимо до людства.
וגם כן, לא, אנחנו באמצע, המעבר, משהו שבינתיים צריכים אותנו, גם בורא וגם האנושות.
Та й не дуже то й до Творця. Ми посередині, ми проміжна ланка. Щось, що поки що необхідно,
ורק
що ми необхідні і людству, і Творцеві.
לתפקיד הזה אנחנו
Лише ось для цієї ролі ми існуємо.
אומר התפקיד הזה, האנושות תתחבר לבורא,
Завершиться ця роль, людство з'єднається з Творцем,
אנחנו נעלמים. זאת אומרת, אנחנו נכללים בכלי הכללי, ולא קיימים יותר כמשהו מוזר, בולט, אלה כך
і ми зникаємо. Тобто ми включаємось в це спільне клі і більше не існуємо. Як щось дивне, щось, що виділяється, ось
כך נגמרת ההיסטוריה. כן.
так ми, так завершується історія.